Навіщо нам восьме березня? І як так сталося, що День боротьби за права отримав шлейф свята краси, весни, ну і так далі. А також про сучасні проблеми гендерної рівності будемо говорити далі. І до нас вже доєднується Тамара Злобіна, керівниця експертного руху «Гендер у деталях», а також редакторка видання одноіменного. Вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
Отож, ну почнемо, звісно, з основного питання. Звідки виникло свято, чи, ну, взагалі не свято, те, що ми зараз називаємо святом восьмого березня? Чому визначене восьме березня і чи свято це дійсно?
У вашому сюжеті подані коректні факти про соціалістичну передісторію цього свята, про те, що воно розвивалося в Радянському Союзі і використовувалося з ідеологічних міркувань, і про те, що з сімдесятих років це свято святкується як День боротьби за права жінок феміністками в різних країнах. І зараз, якщо ми подивимося на світовий формат святкування, ми побачимо переважно феміністичні марші в країнах Заходу, в країнах Латинської Америки. А в країнах пострадянських ми побачимо свято весни і краси. В деяких країнах це свято буде таке стовідсоткове, як от на Росії. А в Україні зараз відбувається така гендерна еклектика. В нас є і феміністичні заходи до цього свята, і є ось цей день весни і краси, і ми ще поки що не визначили, з який з цих двох форматів переможе. Вони наразі так борються між собою.
От ви згадали про Радянський Союз, так, і також йшлося про це і в нашому сюжеті. Цікаво, що якось так умовно геніально радянські вчені, можна так і сказати, постійно викручували суть певних подій для того, щоб використовувати їх в іншій інтерпретації. Так вони зробили і з восьмим березня, так називався він номінально Днем за права жінок, так, але святкували його ніби як свято жінки. І що цікаво, виходило так, ніби лише у цей день жінка має хоч якісь права.
На жаль, справді так і було. І, знаєте, це така була цукерочка, щоб жінка витримала цю важку радянську реальність. Адже дискримінація в Радянському Союзі гендерна була страшенна, була домашнє насильство, сексуальне насильство, дискримінація на роботі. Але про це все не можна було говорити, бо це був Радянський Союз, тоталітарна держава, яка ще й казала жінкам, що ви рівноправні, у вас все добре, а ось подивіться на Заході, там якісь скажені феміністки ходять на демонстрації. І е, з одного боку жінкам дуже важко жилося, їм брехали про те, що їм живеться добре. І ось в цьому безрадісному житті в них був один день в році з квіточками, подарунками, і чоловіки мали посуд. І жінки якось, от, напевно, що з відчаю просто аж так хапалися за це восьме березня, бо це було щось таке ну, по- поодиноке, хороше в їхньому житті. І напевно, що саме ось цей віче, він зробив цю пострадянську традицію з квітами, святом ніжності, весни, краси такою стійкою, що ми навіть зараз, через тридцять років, досі відчуваємо її.
Ну, хоча першопочатково жінки тоді боролися за політичні права загалом для населення, не лише для однієї статі, саме жіночої, але от в результаті, виборовши ці права, вони потім опинилися в такій ситуації, що їх цих прав ледве не позбавили, а потім це все загорнулося в таку цукерочку, як, ну, перепрошую за цю цитату, мовчи, жінко, твій день восьме березня, інші триста шістдесят чотири чи триста шістдесят п'ять, ти будеш жінка, це товариш чи щось на кшталт того.
Ну так, рівноправ'я полягало в тому, що ти можеш на рівні спуститися в шахту або на рівні поїхати і помити домну, так, з чоловіком. А далі ось в цьому була і вся суть радянського рівноправ'я.
Але ти не можеш керувати, тому що в політичних органах Радянського Союзу, в керівних органах не було жінок. Були жінки-депутатки, але депутати в Радянському Союзі це був такий декор. Ти там ударник виробництва чи трактористка, ось ти стала депутаткою. Але ці люди не приймали рішення. А в політбюро, де приймалися рішення, ну там були одні чоловіки, суцільні чоловіки, там жінок ніколи не було.
Дискусія щодо цієї дати і щодо її сенсу точиться роками в Україні, і це питання дійсно загострила війна, а потім і повномасштабне вторгнення. Ми, я перед нашою розмовою наводила результати дослідження соціологів з вашого досвіду, з того, що ви помічаєте, аналізуєте, як змінюється ставлення до цієї дати, як змінюється риторика, зокрема і в публічній площині, так, тому що у різні дати і президенти, і урядовці, і керівники фірм публічно вітають з цього приводу. І як ви бачите, як вітають зараз?
Дуже змінилося. Я сьогодні читала лекції для кількох бізнес-компаній, і я там наводила приклади привітання від Віктора Ющенка дві тисячі восьмого року і привітання від Володимира Зеленського дві тисячі двадцять третього. Тобто пройшло п'ятнадцять років, начебто небагато, але смисли кардинально різні, тому що Віктор Ющенко звертався за цією старою традицією до наших жінок, наших матусь, коханих, ви найкрасивіші, дякуємо вам за натхнення. Офіційне привітання президента. Володимир Зеленський, він е, спочатку сказав, що я дякую своїй мамі і дружині, але лише своїй мамі і дружині.
Угу.
Тобто це було коректно. Він не казав, що я от вас, українки, всіх люблю. Ні, він тільки про своїх особистих е, родичок сказав. А далі сказав, що там хочу відзначити Внесок жінок в розбудову України, в захист України, їхні професійні здібності. Тобто він в цій, в цьому привітанні поєднав і ось ці сімейні смисли, і професійні. І воно було таке доволі еклектичне, я не скажу, що це вже там прямо був фемінізм, але це вже ну, не просто один крок вперед, це десять кроків вперед в порівнянні з привітанням Віктора Ющенка. І ми бачимо, що ця зміна є, що на підприємствах, в бізнесі, замість того, щоб дарувати тюльпанчики і сертифікати в магазини посуду, як було раніше, от запрошують гендер в деталях читати лекції на тему історії восьмого березня. Тобто вже от такі от поволі зміни. Але коли ми на вулиці подивимося, де чоловіки з тюльпанами просто такий ажіотаж, то здається, що цих змін немає. І моя взагалі така пропозиція – залишити квіти в спокої. Ну, в нас історично квіти не винні, в нас історично сформувалася ця традиція.
Квіти невинні.
Давайте будемо дарувати фіолетові квіти, фіолетовий – це колір фемінізму, на честь Дня боротьби за права жінок будемо дарувати фіолетові квіти. І тоді всім буде добре. І ми ці квіти лишимо, і там не будуть жінки деякі, які звикли до цього більш традиційного формату, незадоволені. І будемо говорити про сучасні, про справжні смисли цього свята.
Тут ще в такій ситуації чоловіки опиняються, вони не знають, що їм буде за цей подарований букет, і <laughs> тут невідомо, як поводитись.
Так, справді, ти не знаєш, чи вгодиш, чи підійде це привітання, чи не підійде. От можна трошки якось перестрахувати себе, і будуть і квіти, і фемінізм, і боротьба за права жінок. І
Ну, до речі, та, про сам факт фемінізму ще от цікавий факт про боротьбу за права жінок. Ну, дуже просто порівняти, як ця ситуація змінювалася буквально нещодавно. Так, ну, пройшло лише сто років з того моменту, як в Сполучених Штатах жінки отримали право голосу. Так, всього-навсього сто років. Це не так то вже і багато, але тим більше, що Сполучені Штати найбільш демократична країна зараз.
у Швейцарії вони отримали право в році. Перепрошую, що перебила, просто в Швейцарії в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році отримали жінки право голосу.
Ну, якраз тоді ж, коли ООН затвердила цей день, виходить днем.
День жінок. Так, тобто насправді це...
Ну так, і тут, якщо вертатись до фемінізму, то чомусь основний переляк якраз складається в цьому слові «фемінізм». Так, його чомусь характеризують, ну або як образом характеризують до якихось незрозумілих акцій лівого спрямування чомусь. Так? З чим насправді є феміністичний рух і чому не варто боятися цього слова «феміністичний рух», цього словосполучення?
Угу.
Ну, ми ж не боїмося таких речей, як справедливість, безпека і ефективність. І для мене фемінізм – це, власне, про те, щоб наше суспільство було справедливим, і в ньому люди мали можливості для розвитку незалежно від своєї статі, щоб їм стереотипи не перешкоджали. Ефективність, тому що суспільство корисно, щоб талант людини розкрився максимально повно. Від цього все суспільство виграє. Якщо якісь гендерні стереотипи цьому заважають, ну, це заважає суспільству.
І коли ми говоримо про безпеку, то ну, це критичне насправді для України питання. В нас великий рівень гендерно зумовленого насильства. У нас є сексуальні домагання, у нас є зґвалтування, у нас є домашнє насильство. Це небезпечно. Українські жінки прекрасно знають, що коли ти йдеш вночі по темній вулиці, ти тримаєш в руках ключі і оглядаєшся. Ми ніколи не почуваємо себе в безпеці на які, в якихось таких ситуаціях. А хотілося би, так, хотілося би почувати себе в безпеці в власній країні і власному домі. І фемінізм якраз допомагає нам це зробити. Тоді чому ми маємо боятися справедливості, ефективності і безпеки? Це насправді те, що зробить наше суспільство краще.
Ну так, речі, які до кінця не розумієш, які обросли певними нашаруваннями, міфами, зумовлені ідеологічно, то вони насторожують, і замість того, щоб розібратися, люди деколи обирають таку форму заперечення, що це щось нездорове, неправильне. Якщо продовжувати тему, власне, про права жінок, то ось такі цифри цікаві, що на дві тисячі двадцять третій в українському війську шістдесят дві тисячі жінок і понад сорок тисяч з них це, власне, військовослужбовиці. Немає жіночих, чоловічих професій в Збройних силах саме. І в чинному скликанні нашого парламенту дев'яносто дві жінки, і це найбільше за час відновлення незалежності України. Але тим не менше, чи можна на зараз говорити з запевненням про рівність прав між статями, між чоловіками і жінками, саме про Україну говорячи?
На жаль, ні. У нас є, безперечно, великі здобутки, але у нас ще є багато проблем і перешкод. І ви самі назвали вже кілька з них. В парламенті в нас лише близько двадцять відсотків жінок. Але це мало, їх має бути хоча б сорок для того, щоб було повноцінне представництво жінок як групи, бо жінок в Україні п'ятдесят два відсотки. І має бути ця пропорційність зберігатися, бо жінки все-таки мають певний соціальний досвід, вони якісь проблеми знають краще, вони певні процеси можуть організовувати краще. Знову ж таки, це про ефективність. Є навіть таке дослідження, що команди в бізнесі, які різноманітні, вони дають кращий результат, і компанії з більш різноманітними командами заробляють на тридцять шість відсотків більше, тому що більше ідей, більше досвіду, більше перевірки якихось питань. Якщо ми говоримо про українське військо, ми маємо в першу чергу нарешті почати говорити, наважитися про таку складну проблему, як сексуальні домагання і сексуальне насильство в українському війську, тому що воно є.
Є історії зґвалтування жінок-військовичок командирами і немає механізму протидії. Є судові позови, є справи, але зазвичай цю жінку витісняють з військової частини, а керівник, кривдник її залишається. Це дуже несправедливо, особливо враховуючи те, що жінки переважно доброволиці, і вони добровільно йдуть служити, захищати Україну, зустрічаються інколи з сексуальними домаганнями і не мають механізму захисту. І зараз, до речі, жіночий ветеранський рух і ми, «Гендер в деталях», та ще ряд організацій, ми подали петицію до президента України, щоб нарешті впровадили офіційний механізм захисту від сексуальних домагань військ.
Угу. А якщо говорити, наприклад, ви, ви згадали е, про те, що аби повне представництво було саме жінок у парламенті, їх має бути більше, тим не менше. Е, Але є такий зворотній бік. Чи не буде тоді відчуття, наприклад, якби от не квоти представництва жінок, то мене би не обрали, або що я обрана тільки тому, що має бути більше жінок, а не там за те, що я компетентна в цій сфері, за те, що я можу приносити користь і бути на цьому місці ефективною.
Ну, в нас квота в Виборчому кодексі сформульована так, що не менше, ніж сорок відсотків представництво однієї статі. Можливо, в нас чоловіків буде сорок відсотків в парламенті, шістдесят відсотків жінок, і чоловіки будуть переживати ось ці емоції, про які ви говорите. Чому б і ні? Я думаю, треба спокійніше до цього ставитися і давати можливості жінкам, і я впевнена, що вони нас не підведуть і не розчарують.
Ну, ще такий цікавий випадок хотіла б з вами обговорити. Днями на Укрзалізниці він стався, і про це повідомила також військовослужбовиця Ірина Бобик. Поділилася відгуком у мережі, що й провідник не впускав у Львові жінок у потяг на посадці, бо вважав, що перше має зайти чоловік. І такі відгуки я бачила і раніше, і, наприклад, десь у лікарнях, особливо в перші дні року, що має зайти на прийом до лікаря перший чоловік, і жінки сидять, чекають у черзі. Це про забобони, і чи, ну, чи це лише про них?
Ну і саме цікаве, що провідник – це ж чоловік, він в своєму вагоні вже, напевно, побував до цього моменту, тобто перший чоловік в вагоні вже був.
Хоча були і випадки, коли так говорила жінка, а не чоловік.
Безперечно, це забобон і це гендерний стереотип, і це мізогінія. Тому що оцей забобон, що чоловік приносить щастя, а жінка нещастя, ну він, по-перше, нічим не виправданий, він взятий зі стелі і він взятий з негативного ставлення до жінок. Ми маємо лишити такі забобони десь далеко в минулому, а якщо хтось хоче ними користуватися, то в приватному просторі, не в вагонах Укрзалізниці, Не в поліклініках, не в магазинах і будь-де, де відбуваються такі прояви, за них просто мають дуже жорстко карати. Тому що люди можуть думати, ну це така наша традиція, ми так звикли робити, нам так хочеться. Але якщо людину звільнять або штрафують за таку поведінку, то більше перехочеться. І тут ми маємо просто бути чіткі і жорсткі. Це дискримінація, це дикість, цьому не місце в публічному просторі.
Ну і на початку нашої розмови ми також згадували про те, що в Україні зараз ми якраз коливаємося, так, в моменті визначення, яким же має бути цей день, так, чи це свято весни і краси умовно, чи це все-таки день захисту прав жінок. Ну і про це також дискутували в українському парламенті, і коли намагалися, так би мовити, декомунізувати, так, російські або радянські свята, вдалося це із днем так званої перемоги, так, дев'ятого травня. Тепер ми будемо відзначати його разом і відзначаємо разом з усім світом восьмого травня як День пам'яті жертв, що насправді важливіше, ніж якась там ефемерна перемога Радянського Союзу, незрозуміло яким чином досягнута у цій війні. Ну і з восьмого березня там щось пішло не так. І чи потрібно загалом скасовувати це як державне свято, цей день восьмого березня, чи яким чином під правильним кутом дивитися, якщо лишати його на його відзначення?
Або ще була пропозиція в доповнення відзначати День української жінки, здається, на день народження Лесі Українки двадцять п'ятого лютого.
Ви знаєте, я вважаю, що ми маємо створювати нові традиції, а також триматися разом зі всім світом. От зараз ви можете подивитися, що відбулося в різних країнах світу на восьме березня, ви побачите там величезні феміністичні марші. І деякі країни, от, наприклад, Німеччина, Берлін, ви сказали, роблять цей день вихідним. У нас він уже вихідний, і в цей день люди, жінки, вони можуть вийти на феміністичний марш саме тому, що він вихідний.
Угу.
Навіщо від цього відмовлятися? Хай це буде, хай інші країни навпаки у нас запозичують цю традицію. Натомість ми можемо додати до цього дня міжнародного ще нові свята. Ми можемо додати День української жінки на день народження Лесі Українки. Це логічно, це гарна ідея. У нас є День матері, і ми на «Гендер в деталях» також вирішили впровадити восьмого червня на день народження одної з перших українських феміністок Наталії Кобринської День українського фемінізму. Чому б і ні? В нас буде кілька свят, присвячених українським жінкам, боротьбі за права жінок, різним аспектам жіночності, і це чудово. восьме березня буде міжнародним днем, і як міжнародний день буде вихідним.
До речі, в Сполучених Штатах, якщо я не помиляюся, цей день не є вихідним. Це день офіційно боротьби за права, але там нема вихідного.
Нема вихідного, але я думаю, американські жінки би не відмовилися, якби їм зробили таку пропозицію.
Е, є і зворотній бік медалі, можливо, ви десь натрапляли на коментарі, чи доводилось чути щось на кшталт: ці феміністки своїми протестами забрали в мене мої квіти на восьме березня. Чому це має бути так? Все ж було нормально. Тюльпани, краса, весна і, і в тому дусі.
Ну, можуть бути, звичайно, такі заперечення, і тут, напевно, що, от як я вже сказала, для жінок, яким дорогі ці квіти, можна квіти лишити, бо проблема не в квітах. Питання в тому, з якими словами ці квіти подарувати.
Угу.
Можна їх подарувати окрасі колективу, а можна <laughs> провести тренінг для жінок і також дати їм ці квіти, якщо от є таке бажання, якщо є така звичка, і тоді вже цієї проблеми не виникатиме.
Ну і так, і щоб це не перетворювалося, як також ми сьогодні згадували, в той один єдиний день, коли чоловік миє посуд і бажано зранку є тверезим. Так, ну це повинно відбуватися.
Угу. триста шістдесят шість днів.
Повага, так, до прав один одного мають бути постійні.
Щодня. Гендерна рівність, та, має бути щодня, щодня має бути якийсь баланс і партнерство в наших стосунках, і тоді до, тоді до цього восьмого березня будуть вже якось спокійніше ставитися, і, як співає Майлі Сайрус, я сама собі можу цей букет купити, але головне, щоб в мене були гроші, щоб його купити, і щоб в мене все було добре.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні ввечері знайшли можливість до нас доєднатися, так і поговорити про те, про що точаться дискусії кожного року сьомого і восьмого березня. Так, це, власне, про те, як правильно відзначати цей день. Дуже дякуємо вам і говорили про походження восьмого березня із Тамарою Злобіною, кандидаткою філософських наук і керівницею експертного ресурсу «Гендер в деталях».